Минулого випуску «Вікні в Європу» ми розповідали про музей міста Долина, що бере участь у проєкті Є С «Енергоефективність у малих містах України». Приміщення музею має проблеми із теплозбереженням, а участь у проєкті допоможе їх вирішити. І дуже схожі проблеми у Долинської школи естетичного виховання. Взимку у тамтешніх класах мерзнуть діти. Бо температура повітря ледь сягає тринадцяти градусів. Приміщенню вже сорок років, так само як і його вікна. Вони мають чималу площу і допускають величезні тепловтрати. Участь у згаданому проєкті Є С дозволить вихованцям школи естетичного виховання займатися творчістю без рукавичок, шаликів і пальт.
Плюс тринадцять в будь-яку пору року для колективу Долинської школи естетичного виховання – це не вигадка, а реальність. Через низьку температуру у приміщеннях взимку тут вимушені навіть скорочувати заняття. Інтенсивно наздоганяють втрачене з настанням тепла.
На тоніку ре наклали. І які знаки у нас з'явилися? Кажи.
Фа дієз і до дієз.
І до дієз. Молодець.
Такі ж проблеми і в художній школі, оскільки два заклади працюють під одним дахом у приміщенні, якому майже півстоліття. Через це і засоби для боротьби з проблемою колективів шкіл однакові.
Ми самі, як можемо, так утеплюємо. Є така пінка спеціальна, будівельна, і ми ті шпари поза, а потім ще заклеюємо папером. Так що ми пристосовуємося.
Щоби покращити ситуацію у закладах, потрібно негайно замінити старі вікна і двері, оскільки саме вони є причиною великих тепловтрат у приміщенні.
Через те, що в нас дуже взимку було холодно, ми вікна заклеювали інколи, не знаю, чи правильно я висловлюся, наглухо, так, забивали вікна, тому що через шпари великі у вікнах дуже багато втрачалося тепла, і інколи ми навіть не можемо відкрити вікна для того, щоб провітрити приміщення, щоб було свіже повітря в класах.
Змінити ситуацію обіцяють уже за рік. Саме стільки триватиме програма Європейського Союзу «Енергоефективність у малих містах України», учасником якої є місто Долина. На кошти, що виділяє спілка, у закладах замінять більше сотні вікон і дверей.
Ми вже провели перший тур тендеру і зібрали близько чотирнадцяти пропозицій. Серед них визначили шість осіб, які є претендентами на виконання робіт. Наступним етапом буде проведення співбесіди з підрядником, щоб остаточно визначити ряд робіт, які потрібно виконати.
Координатори проекту переконують, нові вікна допоможуть не лише створити комфорт для дітей взимку, а й зменшити втрати тепла на сімдесят п'ять відсотків.
Минулого випуску «Вікні в Європу» ми розповідали про музей міста Долина, що бере участь у проєкті Є С «Енергоефективність у малих містах України». Приміщення музею має проблеми із теплозбереженням, а участь у проєкті допоможе їх вирішити. І дуже схожі проблеми у Долинської школи естетичного виховання. Взимку у тамтешніх класах мерзнуть діти. Бо температура повітря ледь сягає тринадцяти градусів. Приміщенню вже сорок років, так само як і його вікна. Вони мають чималу площу і допускають величезні тепловтрати. Участь у згаданому проєкті Є С дозволить вихованцям школи естетичного виховання займатися творчістю без рукавичок, шаликів і пальт.
Плюс тринадцять в будь-яку пору року для колективу Долинської школи естетичного виховання – це не вигадка, а реальність. Через низьку температуру у приміщеннях взимку тут вимушені навіть скорочувати заняття. Інтенсивно наздоганяють втрачене з настанням тепла.
На тоніку ре наклали. І які знаки у нас з'явилися? Кажи.
Фа дієз і до дієз.
І до дієз. Молодець.
Такі ж проблеми і в художній школі, оскільки два заклади працюють під одним дахом у приміщенні, якому майже півстоліття. Через це і засоби для боротьби з проблемою колективів шкіл однакові.
Ми самі, як можемо, так утеплюємо. Є така пінка спеціальна, будівельна, і ми ті шпари поза, а потім ще заклеюємо папером. Так що ми пристосовуємося.
Щоби покращити ситуацію у закладах, потрібно негайно замінити старі вікна і двері, оскільки саме вони є причиною великих тепловтрат у приміщенні.
Через те, що в нас дуже взимку було холодно, ми вікна заклеювали інколи, не знаю, чи правильно я висловлюся, наглухо, так, забивали вікна, тому що через шпари великі у вікнах дуже багато втрачалося тепла, і інколи ми навіть не можемо відкрити вікна для того, щоб провітрити приміщення, щоб було свіже повітря в класах.
Змінити ситуацію обіцяють уже за рік. Саме стільки триватиме програма Європейського Союзу «Енергоефективність у малих містах України», учасником якої є місто Долина. На кошти, що виділяє спілка, у закладах замінять більше сотні вікон і дверей.
Ми вже провели перший тур тендеру і зібрали близько чотирнадцяти пропозицій. Серед них визначили шість осіб, які є претендентами на виконання робіт. Наступним етапом буде проведення співбесіди з підрядником, щоб остаточно визначити ряд робіт, які потрібно виконати.
Координатори проекту переконують, нові вікна допоможуть не лише створити комфорт для дітей взимку, а й зменшити втрати тепла на сімдесят п'ять відсотків.